Привіт! І з вами лікар-ендокринолог та нутриціолог Юлія Зелінська. Хочете красиве волосся, але в реальності вони ламкі, тьмяні та випадають, а нігті вони ламкі та часто кришаться. Якщо це так, скоріш за все, ваш організм знаходиться у великих дефіцитах, і це не є нормою. Але будь-який стан дуже добре, що можна якось скоригувати і звернути увагу. Найчастіше це дві причини. Перша – це стан вашого кишково-шлункового тракту і дефіцити. По-перше, низька кислотність шлункового соку призводить до низького засвоєння білка, вітаміну бе дванадцять, заліза, вітаміну С. Це все мінерали, від яких залежить якість волосся та нігтів. І при цьому ви можете хоч об'їдатись білком і пити мультивітамінні комплекси, але, на жаль, вони не будуть засвоюватись. Які ж симптоми вказують на проблеми із кишково-шлунковим трактом? Це болі у шлунку, відрижка, печія, здуття кишківника. І особливо потрібно звернути увагу саме на цей симптом метеоризму. Також болі у підребір'ї, закрепи чи діареї. Наша задача саме зрозуміти, у якому відділі кишково-шлункового тракту є збій. Це може бути як і низька кислотність, і застій жовчі, і недостатність ферментів підшлункової залози чи інші. Тому це важливо виясняти. Друге – це інсулінорезистентність. Надлишкова кількість рафінованих вуглеводів, перекуси булками, шоколадками, дробне харчування, багато хлібобулочних та макаронних виробів у, у своєму харчуванні. Якщо це вам знайомі, знайомо, то тоді дуже важливо розуміти, чи є у вас інсулінорезистентність. Оптимальний рівень інсуліну від чотирьох до шести. Це дуже важливо. І важливо виключати у вас інсулінорезистентність, тому що це складний стан, і наслідком якого можуть бути досить виражені симптоми, як переддіабет та діабет другого типу. Також це може бути ускладнено ще іншими станами, як подагра, наприклад. І також маємо звертати увагу на випадіння волосся, тому що ніхто не звертає увагу там на симптом порушення мікрофлори, це не дає такої симптоматики. Але всі звернуть увагу на те, що десь буде прищик, десь випадає волосся більше чи менше. Тому якщо у вас є якісь ці симптоми, звертайтесь, будемо шукати проблему вашого стану чи вашого організму.